Визнати, що я втомилася, і не бути супержінкою. Це зробити дуже складно, коли все життя ти дозволяла собі відпочити тільки коли вже захворієш. Тому що відпочивати — це щось таке, ну, наче мовітон, ну, наче не можна. Бо мама не давала собі відпочивати, бо завжди треба бути ефективною, продуктивною, завжди щось робити. А як це я просто ляжу і буду лежати? Та що це таке? Але ж ні. Я дійсно втомилася, тому що я знімаю і викладаю по два відео в день. Роботу ніхто не відміняв, хатні справи ніхто не відміняв. І взагалі ще треба якось жити, виглядати і гуляти, і що, хоч щось зробити для себе. І це все забирає ресурс, і це складно, це дійсно складно, і це нормально, що я втомлена. Звичайно, можу собі підняти настрій, можу собі підняти енергію зраночку і все-таки домовитись з собою, щоб сьогодні попрацювати. Але я знаю, що завтра я відпочиваю, і післязавтра я теж відпочиваю в спокійному режимі. Отож, дозволяю собі бути втомленою, можливо, навіть слабкою, і не бути супержінкою.